Hello everyone! Всім привіт! Сьогодні у нас Listen and Read. Прослухай та прочитай. А для початку ми познайомимося з вами з новими словами. Давайте на них поглянемо. Перше слово move. Move. Рухатися. Ми з вами вже знаємо це слово. Move. Рухатися. Bend. Bend. Нахилятися, нагинатися. Теж знаємо це слово. Stretch. Stretch. Простягатися, ставати ширше. Це нове слово. Stretch. Stretch. Touch. Touch. Доторкатися. Ми з вами на минулому уроці розбирали це слово. Touch. Touch. Stamp. Stamp. Тупотіти, тупати. І останнє слово у нас сьогодні з вами це слово clap. Clap. Плескати. Плескати в долоні. Clap. Давайте послухаємо з вами, як звучать ці слова.
Unit 3. Recording 7. Listen and say.
Move. Bend. Stretch. Touch. Stamp. Clap.
Now listen and do.
Let's do some exercise.
1,
Move your arms.
2,
Bend your knees.
3,
Stretch your body.
4,
Touch your toes.
5,
Stamp your feet.
6.
Clap your hands.
А тепер давайте зробимо те, що вони попросили. Move your arms. Move – це рухати, arms – руки. Move your arms. Рухаємо руками.
Two. Bend your knees. Bend your knees. Bend – нахиляти, згинати, knees – коліна. Bend your knees. Three. Stretch – простягатися, потягатися. Stretch your body. Stretch your body. Body – це тіло. Stretch your body. Four. Touch your toes. Touch your toes. Touch – доторкатися. Toes – пальчики на ногах. Touch your toes. Five. Stamp your feet. Stamp your feet. Stamp – це тупотіти, feet – ноги. Stamp your feet. Clap your hands. Clap your hands. Clap – плескати в долоні. Clap your hands – поплескаємо в долоні. Отже, давайте разом з вами зробимо це. Ready? Готові? Move your arms. Move your arms. Bend your knees. Bend your knees. Stretch your body. Stretch your body. Touch your toes. Touch your toes. Stamp your feet. Stamp your feet. Clap your hands. Clap your hands. Ось така розминка у нас з вами получилася. Зараз я хочу познайомити вас з новими словами. Для цього відкриваємо ваш зошит і записуємо. Перше слово I. Ми його з вами знаємо. I – це я. I – я. А ось і наступне слово my. My. Буква Y стоїть одна, тому читається як I. My. I, my. І пишемо я, моє. My можна перекласти як моя, моє, мої. I – я, my – моє, моя, мої.
I, my. Записуємо наступні слова. You, your. You. Ми знаємо це слово ти і слово your, your, your. Зверніть на правило читання цього слова. Your, you, your. Ми з вами додали одну лиш буквочку в кінець, але змінили правило читання слова. You, your. Записали і пишемо. Ти, твоє. Your – це може бути твоє, твоя, твої. Пам'ятаєте, ми говорили з вами, що слово you ще може бути ви. Ви, ваше, ваші, ваша. You, your, you, your. Давайте згадаємо, тільки що ми з вами робили зарядку, і там було сказано move your arms. Move – рухати, your – твоє або ваше, arms – руки. Рухайте вашими руками. Bend your knees. Нахиліть ваші коліна. Touch your toes. Touch your toes. Touch – доторкатися. Your – ваших, toes – пальчиків на ногах. Touch your toes. I, my, you, your. Повтори, будь ласка, за мною. I, my, you, your. Запам'ятайте ці два слова. Тепер все, що ми з вами вивчили, примінимо у віршику. Move your arms. Ми вже знаємо. Move your arms. Рухайте своїми руками. Stretch your legs. Простягніть свої ноги. Clap your hands. Поплескайте в долоні. Stamp your feet. Потупотіть ногами. Bend your knees. Схиліть коліна. Touch your toes. Доторкніться пальчиків ніг.
I move my body. Я рухаю моє тіло, своє тіло. One, two, three. Move your body with me. Рухай твоє тіло зі мною. Я рухаю my body. Він пропонує нам рухати ваше тіло. Your body. Stretch your arms. Простягніть ваші руки. Clap your hands. Поплескайте в долоні. Move your legs. Порухайте ногами. Touch your feet. Доторкніться до ніг. Bend your knees. Схиліть коліна. Move your toes. І порухайте пальчиками ніг. I stretch my body. One, two, three. Stretch your body with me. Потягніть своє тіло разом зі мною. А тепер я пропоную вам прослухати цю пісню.
Unit 3. Recording 8. Listen and sing.
Move your arms, stretch your legs, clap your hands, stamp your feet, bend your knees, touch your toes. I move my body. 1, 2, 3. Move your body with me. Stretch your arms, clap your hands, move your legs, touch your feet, bend your knees, move your toes. I stretch my body. 1, 2, 3. Stretch your body with me.
Зараз ми прочитаємо ще раз цей текст, а потім ви можете повернутися і разом з роботом проспівати цю пісеньку. Move your arms. Stretch your legs.
Clap your hands. Stamp your feet. Bend your knees. Touch your toes. I move my body. 1, 2, 3. Move your body with me. Stretch your arms. Clap your hands. Move your legs. Touch your feet. Bend your knees. Move your toes. I stretch my body. 1, 2, 3. Stretch your body with me. Move your arms, stretch your legs, clap your hands, stamp your feet, bend your knees, touch your toes. I move my body. 1, 2, 3. Move your body with me. Stretch your arms, clap your hands, move your legs, touch your feet, bend your knees, move your toes. I stretch my body. 1, 2, 3. Stretch your body with me. Поставте на паузу та прочитайте. І можете проспівати.